Майже 80 мільйонів гривень. До такої суми збільшать фінансування на ремонт та утримання квартир і приміщень для переселенців. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Запорізької міськради. Гроші спрямують на будівництво нового та капітальний ремонт уже наявного житла.
Збільшуються видатки за рахунок субвенції 39 мільйонів 484 тисячі гривень, в тому числі на капітальний ремонт квартир комунальної власності 31 квартира для ВПО, поточний ремонт місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб 3 гуртожитка.
Ще приблизно 35 мільйонів гривень до кінця року спрямують на підтримку дітей, позбавлених батьківського піклування. Збільшать також і щомісячну матеріальну допомогу та одноразову виплату.
Пропонуємо збільшити щомісячну адресну грошову допомогу дитячим будинкам сімейного типу для підопічних дітей, сиріт, позбавлених і осіб з їх числа із 700 гривень на 1000 гривень. Також пропонуємо одноразову адресну грошову допомогу дитячим будинкам сімейного типу. Саме в цьому році по 25 тисяч гривень.
На засіданні виконкому обговорювали і питання опалення. З 5 листопада у Запоріжжі запустили всі котельні міста. За перші 10 днів сталося 36 поривів. За словами очільниці громади, це на 28% менше, ніж було торік.
Це свідчить про те, що тепловики врахували досвід минулої зими та краще підготували мережі. Хочу подякувати їм за роботу в цих дуже складних умовах.